В сьогоднішньому відео подивимось на такий зарядний пристрій. Подивимось, що в нього всередині. Фірми Sony. Такі його параметри. Подивимось, який ток він дає. Бачимо 370 мА це на елемент типу 2А і 140 мА на елементи типу 3А. Не так просто його розібрати. Видно, що тут ще є одна шурупка заклеєна. Він нерозборний. Якісний Sony. Дійсно Sony. Зразу видно, що це Sony фірма. Ну що ж, ламати то ламати. Є 4 отвори, напевно, має бути настільки зібрано, що його нереально розібрати. От така сьогодні розборка. О. Іначе його не можна було розібрати ніяк. Це була одна шурупка. В тому місці є шурупка. Да, китайці тут зробили отакий зарядний пристрій імпульсний. Якісний, високоякісний. Хто знав, що тут ще шурупка є. Хто буде розбирати отакий зарядний пристрій Sony, отут в тому місці є схована потайна.
Отакий блок зарядний. На жаль, я його розламав, ну що є, то є. То відео, думаю, буде корисне тим, що хто буде ще розбирати такий подібний блок і буде знати, що тут є шурупка потайна. Ось вона. Яка тримала повністю, не можна було її не вищупати. Думав, що тут є ніде не. На жаль, цей блок розломаний. Його можна зробити, але відео буде інформативне, як поламати щось добру, якісну річ. Фірма Sony то є сила, то є на висоті. Тепер буду думати, як його зремонтувати. Це зарядний пристрій. Отакі мають бути зарядні пристрої. Дістався він мені практично задармо, але шкода, що я його розламав, ну комусь піде на користь, бо хтось буде знати, що є такі зарядні пристрої, яким варто довіряти. І це фірма Sony. Хто буде мати такі блоки, пам'ятайте, тут є шурупка потайна. Вона не прощупується ніяк. Абсолютно ніяк. Крім рентгеном, хіба просвітити, то будете знати, що тут шурупка є. Поки що ж розберу зараз цю частину, знімлю його, подивимося, що буде далі. Так, подолав я оцю шурупку. Ну, блок дуже високоякісний, пластмаса просто на висоті. Ну, що Sony, що Sony, о, рука пошкоджена. Оце б зарядний пристрій. Продовжуємо розбирати. І що в нас тут є? Отакий зарядний пристрій на 4 батарейки повинен бути. Він, на жаль, розламаний. Но це просто витвір мистецтва. На жаль, я його розламав. Попробую його зремонтувати.
Тут нема ніякої шурупки, тут просто муляж. А шурупка була ось тут. Ось такий зарядний пристрій Sony. Ну що ж, дурний роботу любить, робота дурного. Прийдеться то все відновляти. Тут проклеїти. Потріскані тепер ті дорожки, треба так само їх зачистити, зробити. Блок буде працювати. Ну що ж, очі бояться, а руки роблять. Тут ми позачищали. Зараз запаяємо. Ще в деяких місцях були тріщини плати. А в цілому нічого так страшного нема. Тут все на місці. Тут було тріснуто, але то я залив клеєм, суперклеєм засиплю содою, буде тримати. В тому місці приклеїти ту детальку, позачищати оці всі речі. І думаю, буде блок працювати далі. Ну все, по платі роботи зроблені. В тих місцях, де були тріщини, дорожок поставив провіднички, почистив, ще в деяких місцях поставив теж пайки, оновив. Отакі мікросхеми тут використовуються LM324. Над корпусом також попрацював. Ну все, по платі роботи зроблені. В тих місцях, де були тріщини, дорожок поставив провіднички, запаяв добре. Почистив, ще в деяких місцях поставив теж пайки, оновив. Отакі мікросхеми тут використовуються LM324. Ну що ж, зібрав я дану зарядку. Корпус, правда, став вже пошкоджений. Не закривається добре. Ну, але зарядка працює. Ось таке сьогодні вийшло відео по не зовсім вдалому розбору цього зарядного пристрою. Ну, але думаю, буде всім, хто буде таке подібне мати, буде знати, що де є шуруп, який тримав все, цілий корпус. Всім дякую за перегляд.